Буде він сьогодні там вести боротьбу на другому поверсі. Фернандіньо із м'ячем. Його передача на Луїса Адріано. Адріано один нуль. двадцять п'ята хвилина. Саме стільки Луцька Волинь у власних стінах протрималася проти Шахтаря. Були атаки, але ось відповідь така от від Луїса Адріано. І рахунок на двадцять п'яту хвилину стає один нуль на користь Шахтаря. І дев'ятий м'яч забиває Луїс Адріано цього чемпіонату.
Ну і, до речі, що цікаво, ось подивіться ще раз повтор цього епізоду. Звичайно, ніякого офсайду немає. Луїс Адріано відкрився у вільну зону і одразу отримав передачу він від партнера. До речі, що цікаво, Луїс Адріано вже, можна сказати, спеціалізується саме на Луцькій Волині, тому що і в попередньому матчі, матчі першого кола, Адріано зробив.
Герасимюк на правому фланзі. Він виконує цю передачу на Скобу. один один. Пилипчук забиває перший м'яч у цьому поєдинку для своєї команди.
Ну, ось такий у нас перший тайм. Пилипчук. Пилипчук, який нав'язав там боротьбу Даріо Срні, і відзначається він забитим м'ячем один один. В принципі, шановні вболівальники, нехай на мене не ображаються а, ультрас Шахтаря. Це, до речі, перший гол Пилипчука в чемпіонаті за Волинь. Ультра Шахтаря, все ж таки все до того йшло. Волинь заслуговувала принаймні на це взяття воріт, і зрештою вона його здобула. Програв. Програв тут Даріо Срна свою мікродуель Пилипчуку.
Ну і такий трикутник у нас зіграв. Герасимюк, Скоба, Пилипчук. І з'являється у нас у другому таймі. Білян, його передача п'ятої на Фернандіньо, Фернандіньо на Шевчука. І це пенальті.
Пенальті. Пенальті. Пенальті на користь. Ось ще раз повтор на ваших екранах. Вбігав тут Шевчук і Пічкор підштовхував його у спину. Шевчук не став далі продиратися до воріт. Адріано проти Шеліхова. Адріано два один. два один на користь Шахтаря.
Ну і Луїс Адріано робить дубль сьогодні. Луїс Адріано, десяте взяття воріт Луїса Адріано цього сезону. Отак от святкують. Святкують гравці донецького Шахтаря. Ну, вісімдесят восьма хвилина, їх можна зрозуміти. Команда в меншості, команда виходить вперед, хоча й з пенальті.
Ну, дійсно. Знаєте, не можна сказати, що е, гірники не заслуговували на цей м'яч. Так, граючи в меншості, вони тиснули на ворота суперника.